Добрий день. Я гінеколог-ендокринолог, репродуктолог клініки «Мати та дитина» Лариса Ковалевська. Хочу сповістити вам гарну новину. Стартує фінальний етап розіграшу соціального проєкту «Лелека прилетить». І у вас буде шанс виграти безкоштовну програму екстракорпорального запліднення. Цю програму буду проводити я, тому запрошуємо вас до участі в акції. Для цього потрібно заповнити традиційну анкету і пройти консультацію у репродуктолога онлайн чи офлайн, так як вам буде зручно. Виходячи з анамнезу, показань, медична комісія обирає ту пару, якій пощастить виграти цю програму за одну гривню. Всі інші учасники, які приймають участь у розіграші, отримують п'ятнадцять тисяч гривень знижки на придбання програми екстракорпорального запліднення. Етап розіграшу буде триватиме до п'ятого грудня і потім буде оголошено переможців. Вірте в те, що лелека обов'язково прилетить і до вас. Репродуктивного вам здоров'я і чекаємо на вас!